Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні дивимось оракул, який називається «Таємні ліси» Secret Woods. Його мені продала, точніше прорекламувала, а купила вже я десь сама, десь це на Амазоні. Наша українська тарологиня і мантик, і, мабуть, вже й астролог, астрологиня Вікі Таро, Леді Вікторія. Дякую вам. І я подивилася на малюнки цього оракула, подивилася огляд, один, може другий, так пролистала, вирішила, що він мені потрібен, бо дуже вже красиві створіннячка там зображені. Давайте його відкривати, дивитися, оглядати разом з вами. І будемо ділитись враженнями. Кому як сподобався, ви також діліться враженнями, чи вам подобаються взагалі ці такі колоди і оракули. Можливо, ви тільки по таро виступаєте, і вам не зрозуміло, що з ними взагалі робити. От. Взяла отаку от скатертину, да, типу лісову. Ось такий от у нас тут бокс. Ось так, таким чином виглядають картинки. 28 карт тут всього лише. Вивчає альтернативний метод для того, щоб зцілюватися через 20 ексклюзивних exquisite art cards, карт з мистецтвом, які показують вам напрям або гідів, які діляться їхніми секретами і надихають вашу цікавість, любопитство, і є символічним компаньйоном, і символічні компаньйони тварин, книг тварин, повідомлень і магічних установок, settings. Так, ось така от краса. Звісно, це буде зберігатися в рукаві, звісно, це нікуди не дівається. Отакий от він виглядає, так от порізано тут красиво, це дуже оригінально. Таке не завжди роблять в мантиці. Так, ось така коробка на магніті. І це у нас з вами Red Feather, наскільки я пам'ятаю, наскільки ось тут намальовано. Printed in China, але не пишуть. Зараз ми в книжці прочитаємо. Книжка є. Ось така от книжечка. Знову одне й те саме в цих коробках не по розміру. Книжка не по розміру. Ну, логіка в цьому незрозуміла для мене, але менше з тим. Окей, давайте дивитися. Є отака от стрічка, є шматок плівки якоїсь непонятної. Карти мають гілдінг, але він побитий, бачите, зчесаний. Ось такий от. Тут наче рівно. Карти матові, перев'язані цією стрічкою. Я її зберігати, звісно, не буду, вона незручна, вона якась така, наче резинова якась. Так.
Матові карти такі приємні, дуже класний картон. Ось така стрічка горизонтальна. Давайте ми сховаємо знову рукав, а потім я знову сховаю в рукав. Так, зараз спробую його запхнути сюди. Можливо, таким чином краще зробити. Ну, запіхуєшся, ні? Запіхується. Так, ось так, щоб було, ну, видно, да, всю цю красу. Ось така сорочка дуже гарна, прям, да, лісова. І подивимося guidebook. Guidebook у нас з вами невеликий, насправді, Red Feather. Так. Копірайт Kelly Patton 21 рік, тобто це досить така нова колода. Дизайн бренда Макала. Так. Ну і, в принципі, навіть пишуть, який шрифт. Так. Так. Тут, в принципі, зрозуміло, як читати, як загадувати карти. І от у нас ось така інформація на одну карту. Повнорозмірний малюнок у нас є з вами. У нас є з вами опис. Так. І, власне, непоганий опис карт і їх інтерпретація. Так, автора нам не показали. А, ні, показали. About author. Kelly Patton. Артист і ілюстратор. Так. Живе у Грас-Велі, Каліфорнія. Клас, клас, клас. Молодчинка. Ну що, давайте дивитися. Тут, в принципі, зрозуміло все по архетипам, тому що це архетипова колода. І, власне, просто такі от малюнки з її книг. Ну, дуже битий, звісно, цей картон. Я не знаю, в чому причина. Якийсь він наче брудний. Щось таке тут, ви бачите, да? Може, це такі плями на цьому, плями на фарбі. Не знаю, ну давайте дивитись, просто дивитися, тоді вже не будемо дуже сильно прискіпуватися. Просто карти матові, знаєте, так, ну, як обкладинка книжки раніше такі були, да? Прям дуже приємний такий картон. Алхімік, да? Ось така от карта, коли хтось щось робить. Мені меседжі, чесно кажучи, я б так от глянула, я зрозуміла, що, мабуть, що не дуже вони корелятивні, але менше з тим. Красивий, да? Алхімік? Такий маг. Ally – це у нас з вами союзник. Будь присутнім в іншому житті, ну, в чужому житті, да? Тобто допомагай або очікуй, що тобі допоможуть. У нас є звір, beast.
Перетворюй щось бридке на красу. Отакий catalyst, каталізатор. Каталізатор, да? Кіталізатор. Keep your fires burning, нехай твій вогонь горить. Каталізатор, так? Колектор, да? Той, хто збирає. Тут у нас така пташечка, такий, да, накопичувач, все, що блищить, збирає. Creatrix, так? Креатріса. Так, хорошенька. Нагадує мені, якщо хтось дивився, серіал "Любов, смерть і роботи". І там в одній серії є танцівниця, до речі, українка. І серія називається, по-моєму, другий сезон. Хібаро вона називається. Про конкістадора. Дуже, от мені прям, що вона нам заманює кудись така. Танцівник, ось такий от в навушниках, да, з хвостом. Хорошенький, дуже красиво, дуже красиво. Daydreamer, той, хто мріє навіть вдень, да? Хорошенький. Захисник, Defender. Захищай те, що важливе. Ну, слухайте, да, дитяче-дитяче, але сенси досить непогані. Dreamer просто сновида, да, такий мрійник. Дуже красиве. Що це за моль така? Empath допомагає, так, комусь вилікуватися. Лікування тут, до речі, проходить. Forager. Так, зараз ми будемо вже дивитися, тому що є у мене такий запас слів. Таке враження, що я за останні роки не вивчила взагалі нових слів. Хоча, може, і вивчила. Так. Йдемо в перекладач. Збирач. Збирач, і тут він у нас збирач не просто, а збирач знань якісь, да? Знання. Шукай знання. Садівник, люби свій сад, така хорошенька. Gifter – це той, хто дарує або робить сам своїми руками навіть подарунки, так? Тобто тут у нас craft такий одразу йде. Таке, да? Handmade. Guardian, захисник такий, я наче не скільки захисник, скільки він, тому що там був у нас уже захисник. Guardian – це охоронець, опікун. Угу. Так, Herbalist – це той, хто займається травами. Так. Ілюзіоніст, так, хто створює ілюзії. Mate, друг, так, пара.
Messenger – це той, хто тобі привозить різноманітні повідомлення. Mystic – містичний, але знову ж таки, тут у нас закрита картинка, да, тобто і картинку ми теж будемо читати з вами, якщо будемо читати. Натураліст, юнат, да, юний натураліст. Performer – це той, хто є виконавцем. Да? Наприклад, тут є у нас автори пісень і музики, так, і виконавці, а є просто людина, яка пише куплену пісню, це є виконавець. Так? Так. І тут у нас зображений павич, так, з натяком на самозакоханість. Recluse. Recluse, що це таке? Таке я слово навіть не чула ніколи. Ну, може, й чула, але. Самітник. Угу. Бачите? Така в нього хатинка. Seer. Провидець. Так. Шаман. Ой, який хорошенький. Хороший. Єті такі біля нього. Клас. Слухайте. Так, Sorcerer – це, ну, джерельник, да? Той, хто є джерелом для натхнення певного. Гарна картинка. Чаклун Sorcerer. Класний, подивіться, він тут, значить, скрипочка в нього. Він тут собі зробив ось такий інструмент, щоб йому воно працювало як смичок, і воно ще й запалює, я так розумію, вулкан. Мені так здається, що оце от, да, ціль і причина, а не навпаки. Так, хорошо. Мандрівник Wanderer і Wisher. Той, хто бажає, да, задумує бажання. Так, хорошо. Значить, карти тут по алфавіту, скоріш за все, за абеткою, за абетковим порядком розміщені. І, по-моєму, тут так само. Тобто вони не пронумеровані, да, вони от так от і за абеткою. Тобто гадаємо, ну, тасуємо, витягаємо і за абеткою дивимося. Ну, і там є зміст, в принципі. Тобто карти не пронумеровані. Ну, окей. Гарна, гарна колода така, красиві малюнки, красивезні, просто неймовірно. Так тасується. У мене, мабуть, таких колод немає, щоб така була якість. Що нам тут на дні? Ну, да, опікуна показали, да, що якщо ти не можеш віддати, якщо retrieve. Щас.
Отримати. Якщо ти не можеш отримати, чекай, щоб отримати. Ну, власне, тут. Так. Ось така от історія. Ну, клас, клас. Дуже красивий, дуже гарний, такий приємний. Ну, цікава, да, така? Така от колода, отак вона звучить. Цікаво, цікаво. Ну що, будемо розбиратися з нею, будемо дивитися деталі, вивчати, тому що тут деталей дуже багато. Є що порозбирати, є куди зануритися. Можливо, навіть якусь медитацію зробити на ці карти. Ну що, дякую за увагу. Да, колода неймовірно чарівна, дуже мені сподобалася. Ваші, будь ласка, діліться вашими враженнями, мені дуже цікаво, як вам вона. Ну, мені здається, що картинка передала, що відео передало її красу, так. Тому що вона, ну, дуже гарно намальована. Так, я сподіваюся, що вам теж сподобалось. До зустрічі. Па-па!